Ах, і смачні вареники із картоплею! Приготуємо смачні вареники із картоплею разом з вами. Як? А ось так. Готуємо цибулеву засмажку. Цією засмажкою посмачимо начинку картоплю та будемо смачити вареники. У підсоленій воді варимо начинку, відсіджуємо уже варену картоплю. Розім'яли картоплю, нехай начинка охолоне. Приготуємо тісто на відварі картоплі. Місимо тісто зручним для вас способом. Спочатку ложкою чи лопаткою, а далі заміс будемо робити руками. На п'ятнадцять хвилин залишимо тісто, нехай розійдеться клейковина. Охолола начинка, відпочило тісто, будемо формувати варенички. Як? А зручним для вас способом ми формуємо ось так. Защіпуємо вареники, як вміємо. Наліпили вареників і ставимо каструлю, нехай закипить бульйон. Закипів бульйончик. Розкручуємо варенички і програмуємо на позитив наших підписантів. А вареники з моменту кипіння варимо три-чотири хвилини. Уже й зварилися наші варенички. Будемо їх подавати до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А смачимо ми варенички цибулевою засмажкою. Ви таких смачних вареників з картоплею ще не їли. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Ммм, як смачно! Це просто смакота! Друзі, а з чим ви подаєте вареники до столу? Напишіть про це в коментарях.